Дорогі друзі, розпочинаємо свій день з Богом, читаючи Біблію і звершуючи молитву за себе, за своїх друзів. Читаю Псалом сто третій. Благослови, душе моя, Господа, і все моє єство святе ім'я Його. Благослови, душе моя, Господа, і не забувай усіх Його благодійств. Він прощає всі провини твої, зціляє всі твої хвороби. Він рятує твоє життя від могили, коронує тебе милосердям і щедротами. Да буде так. Амінь. Нехай Господь благословить всіх нас міцним здоров'ям, продлить дні життя нашого на цій землі, щоб воно було щасливим. І нехай Його милість і ласка буде над нами і домами нашими. Помолимось Господу, щоб Бог благословив цей день. Господи Боже наш, Ти Бог Авраама, Ісака, Якова. Ти Бог всемогутній і всюди присутній, в ім'я Сина Твого Ісуса Христа, а нашого Господа і Спасителя. Ми дякуємо за новий день, за нові благословіння, які Ти приготовив для кожного із нас. Нехай Твій мир і Твоя любов і радість переповняють наші серця. Пошли успіх в ділі рук наших, і ми благословляємо Твоє святе ім'я. Нехай воно святиться по всій землі, нехай пізнають Тебе, істинного і живого Бога, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого. Тобі єдиному вся слава, хвала й подяка, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь. Дорогі друзі, гарного вам настрою і благословенного успішного дня. Нехай у вас все буде добре.